Як самому собі не блокувати свою німецьку? По-перше, потрібно почати з того, що оцінювати себе потрібно не в порівнянні з тим, як ви говорите рідною мовою, або в порівнянні з тим, як говорять німці. Потрібно порівнювати себе тільки з тим рівнем, на якому ви знаходитеся, який ви опанували.
О-ля-ля, о-ля-ля, о, я молодец, у меня куча идей.
Наприклад, якщо ви завершили рівень А1 і ви кажете, я погано говорю німецькою, то ви дійсно можете погано говорити німецькою, але в тому випадку, якщо ви дуже погано засвоїли рівень А1. Найчастіше люди, в принципі, нормально говорять на цьому рівні, тому правильне твердження буде «я гарно говорю на рівні А1», і не потрібно себе порівнювати зі своєю подружкою, яка вже вивчила німецьку на рівень B2 і там шпрехає щебече як ластівка.
Morgen möchten Sie die Kühe melken?
Ми порівнюємо себе тільки з тим рівнем, на якому ми знаходимося. І це ключ до вашого бусту та прокачування вашої німецької, тому що все сидить в голові.